Слава Україні! Героям слава! Друзі, другий день почали ми сою убирати. Сьогодні у нас, зараз гляну, яке число у нас сьогодні. 9 жовтня. Да, 9 жовтня. В тому році ми вбирали 13 вересня Олдхем. Ну, і цей год, може б так було б, якби не дощі. З 10 числа дощі заливали, в принципі, як і всіх. Значить, що по сої? Там мене питали висоту, зараз заміряю. Покажу вам. О, мабуть, забив. Ще сирувато. Так, ось прийшли бобики. Дивіться, ну, сантиметрів 10. Ось перший боб, да? 10 сантиметрів. 12, 11, 10. Місцями може вище, 15 тут. Ну, в основному 10, 12, ось, навіть 14, отак. І по Канзасу не заміряв, зараз схожу, може там десь якісь огризки осталися. Важкувато молотить. Волога вчора заїжджали, було 15, 14, 14, 15. Яка сьогодні не знаємо, тільки заїхали, края трошки обходимо, може посвіжіше. По поводу живлення, що ми тут давали? Значить, я вам, вон посадочка закінчується. Проти сонця не бачу. Оце в тому році від тієї начала посадки оцю сторону ми закидали органікою повністю. Якраз нам вистачило закидати. Тому в тому відео я не розповідав по Канзасу, по фону живлення, бо там Канзас, ну там таке, може гектарів 5 попало під органіку. Ну я вам, коли відео знімав, я далі там на горі знімав і показував. Щоб, ну, не кожен може внести органіку, зараз її немає, так сказати. І ми в цей год не будемо вносити, то що солярка дорога, плюс за неї платити треба. І по ціні солярки і по тому времени, плюс износ до тракторів два. То ми так в тому році підрахували, це те саме, що купити міндобрива і закидати це поле. Ну, я його часів за 4 можу закидати міндобривами. А органіку це, ну, прицепів 5-6 треба на гектар шурувати, плюс грузити, ну, такі. Ну, попробували, солярка тоді була дешевша.
Земля мокра, комбайн сідає, трактор сідає. Вчора у нас неудачний день був. По молотінні комбайн там було, ламався. Ну, не так ламався, як намотувало, позабивало все. Ну, важкувато, звісно, молотить. Тому ми і не сіємо середню сою. Хочеться рання, ну рання все було б класно, якби не дощі. Так, по Канзасу ось. Кстати, тут потері дуже великі. Сейгот, Канзас. Пов'язались боби. Ось дивіться. 11, трошки нижче, ніж Олдхема. Бачите, це якраз тут навіть ще нижче. Тут 8, 8, 10. Я за чесність, за справедливість, щоб не казали, в тому році боби були вищі. Я думаю, це сприяло по одній умові, що весна в цьому році дуже затяжна, холодна і всі ви знаєте, що рослини довго сиділи на місці. Ну, бачите, великі потері, ну це край, не знаю, щось флексою молотимо і все одно, ну, багато посходило, в принципі. Якби боби трошки вище пов'язались, було б взагалі ідеально. А може, трохи площа нерівна. Бачите, отут він все гарно зберив, а там щось місцями. Ну, якось так, друзі. Там по поводу питань, ну ви другий раз уважніше дивіться відео. Я, може, щось упустив, якісь, щось не розповів. Ну, в основному питають те, що є на відео. І у вас дуже багато питань, мені відповідати дуже смішно. О, видно, лисичка ночі приходила, понаривала. Так що можна сказати, що це поле під однією органікою. Давали ми сюди, сіяли, повторюся, бо всі мене питають, як сіяли. Сіяли ми 2 через 2. Зараз покажу. Тобто СЗшку сіяли, 2 сіє, 2 не сіє, 2 сіє, 2 не сіє. Ну, нам в цьому році не сподобалось, бачимо, що урожайність хуже. Потеряли ми на цьому посіві урожайність, тобто, якби цей рядок отут був, і так позміщать, була б краща урожайність. Ну, ми й довольні по цьому році і так. Да, висівали.
18-20 зернин на гектар. На наступний рік плануємо сіять 14-16. Мене запитують. Сплошним ми не сіємо. Їздили ми до знайомого, заїжджали, в його теж Канзас. Він сплошним сіяв, то в його зерно мілкіше. Так, по висоті соя від Канзаса вона вища. Не знаю, метр узяв. Це метр, ну вона трошки нахилилась. Десь метр висотою. По бобах, ну не можу сказати візуально, бобів якоби менше, але вона крупніша. За счет своєї крупноти, то урожайність може така. Ну, зараз бачимо, що тридцяточка. Ну, багато потерь. Багато потерь. Не знаю, чи це що так. Що, багато потерь? Менше? Щось піднастроїли?
Є, трошки ще є.
Ага. Дуже багато потерь. Ну, по тридцятки ми поки получаємо, правильно?
Да.
32, не знаю, 30. 32 чи натягнемо, чи ні. Це якби переважили.
Я думаю, що натягне.
Ну, десь однаково. Перший бункер. Трошки неповний. Не чують!
Вадик на місці!
Вадик на місці, старичок працює.
Старичок працює.
Сьогодні виділуватися не буде. Ти підсушив за ніч? Да? Ну, зараз глянемо. 14,8. Красавчик. О, дивіться яка. Красота. А ти на заробітках не був, що семочка? Був.
Скажи Жекі, що дядя Женя відео знімає буде в інтернеті.
О! Ви знаєте, хто такий шляпан?
Женя знає. Завтра буде в інтернеті. Женя, дядя Женя питає, ти знаєш, хто такий шляпак? Дядя Женя питає, чи ти, Женя, знаєш, хто такий шляпак? Той, хто керує чуєш, що така?
Що?
Каже, знають, хто такий шляпак? Той, хто керує комбайном.
<laughs> Це, а ну покажи. Це ти, да?
А, типа це я.
<laughs> Ні, ти не шляпан, шляпан другий.
Це ти?
Ти хіба брат шляпана?
Женя, ти мою дитину навчив, щоб він тепер на мене шляпан каже, блядь.
Ви, кстати, похожі. Я не учив. Я просто спитав.
Як це? Ну так ти.
Ти ж бачиш, ти з інтернетом не дружиш, ти навіть не знаєш, що я вчора відео скинув.
Да, та він каже, я відео побачив і поняв. У мене ж дитина теж до тебе. Чуєш, що каже, на дядю Женю не на. Його треба бити, треба твого дядю Женю. Вчора прогуляв, відео не знімав.
Так ти ж, я ж тобі кажу, ти з Ютубом не дружиш. Я вчора відео зняв.
Де ти зняв? І що?
Як вчора колесо відпало в тракторі.
А, ну так ото ти тільки погані моменти знімаєш. Треба хороші моменти знімати. Як колесо в нього відпало в тракторі.
О, бачиш, Женя дивився. Ну, така сойка.
Зараз будемо склад. Так, отак ми вигружаємося в складі хататом, не підключаємо гідравліку, так як там нехороше масло. По чуть-чуть я переїжджаю. Комбайн у нас поламався, підшипник розлетівся, ну поле добили. Якраз перечіплялися і побачили. То приїхав, отак розгрузились. Так що, друзі, кому сподобалось відос сьогодні, не знаю, коли зремонтуємося, яка погода, на ніч стоїть дощ. Коли почнемо далі молотити, і соняшник в полі стоїть. Якось так. Так що з вас лайк, підписка. Що кого цікавить, пишіть. Будемо розказувати, показувати. Так, ну, на сьогодні на ремонт.